Третю чергу реконструкції проспекту Космонавтів розпочали у червні. Торкнулася вона ділянки від Келецької до Первозваного. Тут передбачено розширення проїжджої частини, облаштування пішохідної зони, велодоріжок, зон відпочинку, ландшафтний дизайн.
Сама основна логіка якби цієї всієї реконструкції – це пов'язати дві відпочинкові зони. Парк дружби народів і лісопарк, для того, щоб люди могли собі повноцінно, да, відпочити і, якщо говорити про літній період, і в тіні, і зайнятися якимись видами спорту, там, де встановлені дитячі і спортивні майданчики, прокататися на велосипеді. І саме головне, щоб все було комфортно для вінничан і гостей нашого міста.
Выполняють роботи ТОВ «Валеріт». От. Е, Кошторисна вартість об'єкта п'ятдесят два мільйона двісті сімдесят тисяч, в тому числі трамвайна колія, то, що ви казали, п'ять мільйонів чотириста п'ятнадцять тисяч. На сьогоднішній момент профінансовано п'ять мільйонів вісімсот тридцять п'ять тисяч.
Відремонтована зона відповідатиме сучасним тенденціям. Планують встановити сонячні батареї, вай-фай, системи відеонагляду. Не забули і про санітарні вимоги.
Ми поставимо один туалет на лісопарку і тоді будемо приймати рішення, чи варто його придбати і встановити на космонавт.
Это если она придет.
Ремонт безпосередньо перехрестя планують завершити наступного тижня. На черзі реконструкція перетинів Келецької з шістсотріччям та юності. Також у місті триває капітальний ремонт частини вулиці Ватутіна, а саме ділянки від Лугової до Житомирського шосе, довжиною близько двох тисяч метрів. Загальна вартість робіт понад тридцять два мільйона гривень. На третє серпня виконано тридцять вісім відсотків від запланованого.
По графіку було завершення до десятого серпня, е, вересня, але вже в зв'язку з тим, що ми розширяємо дорогу, там ми плануємо десь до середини жовтня закінчити.
Спека роботі не завада, наразі облаштовують пішохідну зону, встановлюють бордюри.
Ставимо на низ бетон, ставимо бордюр, потім закріпляємо його. Ну, буде тротуар. Ставимо поребрик.
З восьми до, до п'яти. От, робимо перерви, п'ємо воду. Ну, що робити? Треба щось робити.
Під час візиту на ділянку ремонтних робіт міський голова дізнався і про транспортну проблему мікрорайону Дружній.
У нас ходить один маршрут три А. От, маршрут в день ходить нормально, от, а вечором е, серйозно вже тут. Той з'їжджає, той не доїжджає.
Інститут прорахує маршрут. Він скаже, наскільки є можливість з економічної точки зору, доцільності або продлити діючий маршрут, маршрутку, або може додати там якийсь інший маршрут.
Ольга Солдатенко, Вадим Наумчак, Т Н В.